Бажаю здоров'я, шановні українці. Маємо сьогодні кілька дуже потрібних фінансових новин. По-перше, є черговий транш макрофіну від Євросоюзу на два з половиною мільярди євро. Це дуже важливо. Очікуємо на схвалення програми макрофіну на наступний рік обсягом вісімнадцять мільярдів євро. По-друге, Сполучені Штати Америки оголосили про те, що найближчим часом спрямують додаткове фінансування для прямої підтримки нашого бюджету обсягом чотири з половиною мільярди доларів. Дякую партнерам за ці вагомі кроки солідарності. Завдяки таким рішенням наших друзів ми зберігаємо соціальну стабільність і, попри всі російські удари, виконуємо соціальні зобов'язання. А це зобов'язання перед мільйонами людей. Від початку повномасштабної війни здійснюємо стабільні виплати пенсіонерам. Це майже одинадцять мільйонів українців і українок старшого віку. Провели індексацію пенсій, як це і передбачено законом.